Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо таро-прогноз на тиждень. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад і подумай про те, які події тебе чекають на цьому тижні, як складатимуться твої особисті стосунки, справи по роботі і тому подібне, і тому подібне. І так, головні аркани тижня. Все тобі під силу, все, що ти захочеш зробити, ти можеш з цим справитися. Особливо, якщо в тебе є такий внутрішній намір, я це можу, я це хочу, в мене це є, або в мене це буде, да? Ти його обов'язково доб'єшся. Потрібно йти через лагідність, через підключення людей, які можуть тобі допомогти, через класні взаємостосунки. Це можуть бути нові знайомства, це можуть бути старі знайомства, це можуть бути і люди, які можуть посприяти тому, щоб ти добилася свого. Це може бути і твоя лагідність для того, щоб чогось добитися. Але знай, що на цьому тижні ти відчуєш прямо свою силу, це може бути внутрішня сила, да, це може бути твоя суперсила, коли ти дійсно отримуєш те, чого тобі хочеться. Для когось можуть бути складні прийняття важливих для тебе рішень, але це ті рішення, які або показують, що ти стала сильнішою, да, або показують, що ти стаєш сильнішою. І по факту, якщо ти чогось хочеш, ти обов'язково чогось доб'єшся. Для когось це можуть бути завершення стосунків з людьми, з якими ти не хочеш спілкуватися. Для когось це можуть бути навпаки нові знайомства, які можуть посприяти твоєму росту. Тому тиждень, в принципі, проходить в таких достатньо класних енергіях. Стосунки. В стосунках можеш з одного боку отримати класну пропозицію, дуже-дуже класну пропозицію. Це може бути і на шанс на нові відносини, це може бути, коли партнер тобі пропонує або дати гроші, да, або щось зробити, або якимось чином посприяти твоєму матеріальному благополуччю. Але є маленький нюанс. Це робиться для того, щоб поставити тебе в обставини, де ти будеш від когось залежна. З одного боку може бути класно те, що тобі це все одно вигідно, але з другого боку ти починаєш бути залежна від людини. Якщо хтось планував щось провернути, якусь хитрість на цьому тижні, то в тебе вдасться. Ти зможеш це зробити, або це можуть зробити по відношенню до тебе. І так, для тих, хто знаходиться, хто вільний, може бути нове знайомство, воно навіть... Воно могло б увінчатися класним успіхом, да, це ти могла б і дружиною стати, да, це можуть бути такі довготривалі стосунки, але тут буде дуже величезна така матеріальна вигода. Мені матеріально вигідно бути з цим чоловіком. Але при цьому ти якби повинна щось робити і будь обережна, тому що це можуть бути стосунки по типу аб'юзивних, да, коли ну, чоловік не, не бубочка, да, він просто буде тобою викручувати так, як захоче. По тих, у кого любовні трикутники, Ти починаєш розуміти, де він хитрить, де він викручується, але при цьому він тобі дає певну стабільність, яка тебе цілком влаштовує. Можливо, для когось, хто розійшовся зі своїм партнером, да, не хоче більше з тобою спілкуватися, але він тобі щось може класне таке запропонувати, може навіть гроші прислати, да, тобі, типу, давай помиримося. І ти, скоріше за все, погодишся помиритися. Якщо ти дружина, то е, чоловік може класно посприяти чомусь, да, і ти підеш на зустріч йому. Якщо ти знаходишся в ролі коханки, то м, він просто тобі об'явить про те, що ти в нього стабільна, що ти в нього назавжди, але все одно надаватиме перевагу все ж таки своїй сім'ї. Проте буде просити у тебе новий шанс, да, або може вкластися якимось чином в тебе для того, щоб ти відчувала, що ми з тобою надовго. Для тих, хто знаходиться в сім'ї або у кого стосунки тільки ти і він, то е, щедрим буде, чоловік буде по відношенню до тебе дуже щедрим. Можливо, не так для тебе, як ти щось хотіла зробити, можливо, навіть вдома, можливо, навіть для своєї кар'єри. І він вкладатиметься в те, чого ти хочеш. Да? Можливо, тобі просто потрібно буде там одягнути себе, дітей. Чоловік даватиме на це все гроші. І навіть якщо будуть якісь такі не дуже приємні розмови або не дуже приємні поступки з його боку, він буде це все компенсовувати матеріальними моментами. Да? Постарається в це все діло вкладатися. Робота. Ну, значить так, зайнята ти будеш сильно-сильно, да? З одного боку і кайфувати ти від цього будеш, але такого вихлопу якогось особливо не буде. Да? Емоційно, вроді би, як норм, але по грошам ти особливо цього не, відпу- не відчуєш. Можливо, навпаки, можуть бути через те, що десь необережно щось завтикала, провтикала, не побачила, можливо, допустилась якоїсь помилки, за яку прийдеться заплатити гроші. Для когось це можуть бути вкладення матеріальні в роботу, можливо, там, в навчання, в щось, що потребує грошей, потребує певних вкладень, які з часом приносять тобі або класний результат, або дійсно класне емоційне задоволення. Да? Тому тут так, по грошам якби не фонтан, зате це все робиться в кайф. Можливо, хтось навпаки може відмовитися від того, щоб працювати, чисто для того, щоб відпочити, да? Отримати якесь задоволення, можливо, десь в якихось інших місцях. Тому якби і грошей ти багато особливо на цьому тижні не заробиш. Якщо ти шукаєш роботу, пропозиції будуть, але тебе не влаштовуватиме той прибуток, який тобі даватимуть. І будьте обережні ті, що ти вже дивишся, що ну ніби все підходить, да? Але дивись, щоб тебе не обманули на гроші. Те, що прописано, те, скоріше все, за все і заплатять. Але якщо один пишем, два в умі, то на такі умови я би не рекомендувала погоджуватись. Для тих, хто працює в офісі, або на цьому тижні ви не отримуєте зарплати, да, або на цьому тижні можуть врізати надбавки. Роботи буде багато, працювати будеш, задоволена ти собою будеш. Єдине, що Іноді може накривати від того, що ну, я не там знаходжусь, да? Я вже хотіла б десь перейти в інше місце, в другу, в другий офіс, можливо, там в іншу команду, можливо, перевестись на другу роботу. От такі моменти вони будуть періодично накривати, тим не менше, по роботі, в принципі, цілком нормально і спокійно. Єдине, що багато різних задач прийдеться виконувати на цьому тижні. Для тих, хто працює сам на себе, дивися, куди ти вкладаєш гроші, да, і з одного боку, да, ці вкладення, вони з часом приносять позитивний результат, але на цьому тижні прийдеться розкошелитися. Да? Це може бути елементарно, ти платиш за рекламу, яка пізніше дає тобі дохід. Якщо ти бачиш, що десь ти втрачаєш гроші, можеш зробити собі такий невеличкий аудит, щоб подивитися, куди розбігаються ці гроші, бо ти можеш не цілком відслідковувати. Думаєш, що в тебе одні витрати, а по факту потім получаються другі. При цьому, да, кайф є. Якщо планувала купити собі якесь навчання або вкластися у щось, це може бути з часом приносить результат. Єдине, що все ж таки перераховуй свої гроші, щоб не, не вийшло, що десь щось не то. Самореалізація. Так, по самореалізації, якщо вона якимось чином пов'язана з пошуком нового приміщення, наприклад, для того, щоб там займатися спортом, або для того, щоб там, не знаю, зробити ремонт в новому приміщенні, да, переїхати, переїхати кудись, то да, в партнерстві з кимось ти, скоріше за все, більше в основному будеш вкладатися в те, щоб, можливо, навіть покращити свої умови в різних мірах. І цей момент може просто перекрити твою самореалізацію, тому що зайнята чимось іншим. Да? І так виходить, що не до самореалізації на цьому тижні. Якщо цього всього не, ну, не планується, то тут є момент того, що якщо ти розраховуєш на партнерство, то це партнерство може розрушитися, да, по самореалізації. Наприклад, хтось планував з кимось відкрити е, бізнес. Партнер може просто відпасти, і тобі доведеться самі це робити. Да? Або, наприклад, разом кудись ходили там на якісь гуртки. Людина просто може передумати, і тобі доведеться це робити самі. Але якщо ти хочеш, щоб в тебе самореалізація твоя вдалася, то просто починай цим займатися, навіть самостійно. Да? Починай щось робити для того, щоб в тебе вийшло зробити те, що ти хочеш. Тим більше карти кажуть, що ну, цей тиждень цьому сприяє. Не розраховуй на те, що хтось тебе буде підтягувати, розраховуй в першу чергу на себе. Сама ти обов'язково з цим всім справишся. Емоційний стан.
Абсолютно нормально і комфортно. Можуть бути суперечки з членами родини, особливо це може бути жінка, да? Коли ти щось виясняєш, коли ти щось проясняєш і щось десь когось там може, може не влаштовувати. Тим не менше, для тебе все нормально, спокійно, стабільно, особливо якщо ти плануєш провести свій час в сім'ї. Не сильно переймайся тим, що тобі каже королева кубків, або якщо ти сама королева кубків, слідкуй за собою, щоб ти не була надто різка з людьми, які для тебе близькі. Дивіться, як у нас класно виходить. Бачите, які в нас карти лягають. двадцятий старший аркан Вищий суд, туз пентаклів, туз кубків, карта башня, да, оце старші аркани. І туз мечей. Має щось бути дуже і дуже класне, дуже і дуже прикольно. Але оце от класне і прикольне, вона, воно приходить внаслідок того, що внутрішньо було прийнято якесь рішення. І це рішення, воно все ж таки тобі вдається, але воно не дасться тобі просто так, отак з неба впало. Да? Тобі все одно через якісь матеріальні вкладення, десь через емоції, позитивні, негативні, різні. Ти просто проясняєш, да, або відсікаєш вже той момент, який тебе стримував перед тим, щоб ти це отримала. І, скоріше за все, на цьому тижні будуть зроблені певні роботи, які допомагають тобі отримати те, що ти хочеш. Чого не варто робити на цьому тижні. Не переймайся через нещасливе кохання з чоловіком королем мечей. Да? Якщо він не може зробити вибір, або зроби вибір за нього, або просто ну, не заморачуйся. Да? Ну, не може, не може, не, не складається, окей. Або шукаєш того, хто складається, або просто ти хочеш з ним бути. Ну, не, не переймайся, що він не такий, як би ти хотіла. Ну, шукай тоді такого. Да? Бо може король мечей щось якось так робити, через що ти можеш переживати. Для когось це може бути, він вже тебе давним-давно не трогає, ви вже давним-давно не спілкуєтесь, ну от воно періодично накатує. Менше думай про своє нещасливе кохання, краще поїдь десь в подорож, да? Відпочинь, прокайфуй або розширюй свої горизонти, знайомся з іншими людьми, тому що ці страждання, вони абсолютно нікому не потрібні, ні тобі, ні йому. І чи будеш ти задоволена цим тижнем? На цьому тижні можеш... Дивіться, хтось може просто помилятися сильно через те, що хтось когось хоче обманути, да? Але е, якась розумна людина або тобі може сказати про те, що ти живеш в обмані, да? Або що тебе хтось хоче обманути або обманює, да? Або ти сама дійдеш до того, що ну так, що то тут не то, да? Тут десь мене хочуть обвести навколо пальця. Е, проаналізуй, що це може бути. Якщо ти, наприклад, стараєшся викрити якийсь обман, знаєш, що десь він є, ну ти ніяк не можеш докопатися. На цьому тижні, скоріше за все, докопаєшся і Можуть, якби будеш перейматися, тільки знаєш, що то, що ти побачиш, це може бути тільки вершинка айсберга. Да? По факту воно може бути трошечки не так. Будеш ти задоволена? Ну, навряд чи, того, що плани можуть залишитися планами, да, які ще не вирішаться на тому, на цьому тижні. Тим не менше, матимеш не то, що розуміння, матимеш розуміння про те, як можна ці плани е, втілювати в твоє життя. Ще на цьому тижні вони не закриваються, пізніше, скоріше за все, так. На дні колоди у нас карта Верховна Жриця. На цьому тижні може бути загострена така інтуїція, це от відчуття «мені здається», тобі не здається. Слухайся своєї інтуїції і роби так, як вона тобі підказує. Все буде так, як ти захочеш. Щиро вам дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна вам за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. Якщо хочете замовити розклад, пишіть мені в Директ або в Телеграм. До нових зустрічей. Пока-пока.